Добрий день, дітки! Давайте згадаємо, який транспорт ви знаєте. Так, це автомобіль, літак, автобус, човен, мотоцикл, потяг. Вірно, молодці. Весь транспорт поділяється на три групи: повітряний транспорт, водний та наземний. Повітряний транспорт літає в повітрі. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах, люди звуть мене літак. Так, до повітряного транспорту ще належить гелікоптер, космічна ракета, літак, повітряна куля. Транспорт, що їздить по дорогам, називається наземний. Є великий, є малий, з вантажами, легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Так, це автомобіль. До наземного транспорту належать легкові автівки, трамвай, тролейбус, вантажівки, автобус, потяг, мотоцикл та велосипед. Транспорт, що ходить по воді, називається водний. Це корабель, яхта, човен, водний скутер, лайнер. Їду, їду, немає сліду. Так, це човен. Давайте зараз пограємо в гру «Що зайве?». Подивіться на перший малюнок. Який транспорт тут зайвий? Так, човен зайвий, тому що це водний транспорт, а решта – це наземний. А на другому малюнку що в нас зайве? Так, зайвий потяг, тому що це наземний транспорт, а решта – це повітряний. А на цьому малюнку що в нас зайве? Так, тут зайвий лайнер, тому що це водний транспорт, а решта наземний. Подивіться, дітки, на малюнок, кого ви тут бачите? Так, це представники дуже важливих професій – пожежник, поліцейський та лікар. Для їх перевезення потрібний спецтранспорт. Увесь спецтранспорт має світлові та звукові сигнали, щоб привернути увагу інших водіїв та пішоходів на вулиці. Адже при пересуванні спецтранспорту важлива кожна хвилина. Пожежників перевозить пожежна машина, вона червоного кольору, це символ вогню. Для перевезення поліцейських є поліцейська машина, а для перевезення лікарів є машина швидкої допомоги. Прогулюючись з батьками, спостерігайте за рухом транспорту, називайте його вид – наземний, повітряний, водний. Я пропоную вам скласти невеличку розповідь по схемі. Який це вид транспорту?
Як він називається? Наприклад, автомобіль, автобус, пожежна машина. А якого він кольору та розміру? Для чого він існує? А вдома ви можете його намалювати. Але я хочу вам нагадати, що на вулиці обов'язково треба дотримуватись правил дорожнього руху та виконувати їх. Бажаю успіхів! До побачення!